На зарядку кличуть. Земляки, здоровечка! Хто з нас не зазнавав втоми у тому житті? Про це й піде мова. Втома має здатність до накопичення. І коли ми закриваємо очі на недосип, там перепрацювали, там засиділися надто довго, перетренувалися, не доїли чи переїли, особливо на ніч, і нам здається, що то нічого страшного. Але тільки деякий час наш організм здатний компенсувати ці негативні фактори, особливо в молодому віці, коли відновні ресурси найвищі. І коли ми продовжимо такий стиль життя, втома накопичується, нервові сили виснажуються і наступає стан перевтоми. Нас не впізнати, стаємо вкрай нервові, все нас починає дратувати, не можемо нічого терпіти, стаємо неоправдано злі і без бажання. Хочеться тільки спокою і відновитися. Але життя йде далі, і не завжди є можливість сповна відпочити і відновитися. Не завжди ми усвідомлюємо важливість проблеми, і не завжди вдається вийти без наслідків зі стану перевтоми. Дуже часто в такі моменти нами під впливом перевтоми приймаються погані рішення, адресуються погані слова, сварки, про які ми потім жаліємо. Добре, коли все обходиться, але буває, наламаємо таких дров. Все це тільки наслідки перевтоми, виснажені нерви, затуманена свідомість. В ці моменти ми зовсім не ми, бо ми нездорові, організм захищається, йому потрібний відпочинок, щоб відновитися. Тому дуже важливо усвідомлювати всі ці моменти, фактор накопичення втоми, і старатися враховувати його в повсякденному житті, так будувати дні, так організовувати працю і відпочинок, щоб ми встигали відновлюватися і не попадали в перевтому, з якої важко вийти, але за якої дуже легко зіпсувати собі життя. Вчасний сон, достатнє, натуральне, різноманітне харчування, хвилинна зарядка в моменти напруження посеред роботи, прогулянка, активний відпочинок, періодичне переключання і зміна занять, належна організація дня і життя з прицілом на майбутнє, з оглядом на кілька кроків уперед. Все це найкраща профілактика перевтоми. Що стосується спортивного тренування, то його критерієм, результатом повинні бути відчуття бадьорості і приливу сил. Задля цього ми і тренуємося.
Якщо ж ми на протязі тижня, тренуючись, відчуваємо втому, важкість, то значить, ми взяли на себе завелику нагрузку, завеликий об'єм тренувань, зачасто тренуємося. Наше тіло не встигає відновлюватися, і це шлях в нікуди. Ми будемо безрезультатно накопичувати втому і проблеми. Так і закидують спорт. Тому йти тренуватися треба відновленими і з бажанням. Поступово, маленькими кроками підвищувати навантаження на основі відчуттів, щоб тіло відновлювалося, тоді й результати будуть, а головне – задоволення. Це найкраща профілактика травм і довголіття. Бадьорість і сила – ознаки успішного тренування. Дуже важливо для відновлення розтягувати тіло, вивільняти його. В процесі праці м'язи скорочуються, забиваються, перебувають в напрузі і погано відновлюються. А якщо в роботі чи на тренуванні нерівномірно працює все тіло, а як буває окремі м'язи, то виникають асиметрії. Одні м'язи треновані, сильні і натягнуті, а інші обділені увагою, розслаблені, і тіло перебуває в дисбалансі, порушується геометрія. Закріпачені м'язи викликають больові синдроми, і за рахунок того, що вони забиті, скуті, напружені, їх дуже легко надірвати чи взагалі відірвати на великих навантаженнях, різких рухах, так і стаються травми. Часто у працьовитих людей болі в суглобах і тілі – це банально нерозтягнуті м'язи і хребет, перевтома. Лінивим, навпаки, треба почати користуватися тілом, щоб воно змастилося і зміцніло. А нам виписують страшні діагнози і ще більш устрашаючі по ціні пігулки, процедури чи операції. Причини не усуваються і з часом все повторяється, допоки смерть не розлучить нас. Так ми можемо спостерігати, як люди все життя ходять в лікарні, аптеки, але так і не зазнали здоров'я, не задають собі запитання, для чого і як так. Тому, щоб уникнути всіх цих побічних ефектів, зміцнення м'язів повинне йти в ногу з їх розтягненням, щоб м'язи були еластичні, належної довжини, тоді вони можуть проявити і свою максимальну силу, і тіло перебуває в рівновазі, воно легке, вільне, пряме, готове до навантажень. Легенька динамічна розтяжка перед тренуванням, роботою підготує м'язи, а більш тривала статична між тренуваннями чи працею у вихідні дозволять зняти напругу м'язів, швидше відновити їх, вивести з них продукти розпаду, надати їм найкращої здорової форми і створити найкращі умови для відновлення і здорової сили. В наших включеннях немає готових схем, які треба копіювати. Всі ми різні. Мета – нагадати старі добрі незмінні життєві принципи, популяризувати мислення і здоров'я, щоб бажаючі могли вибудувати власний шлях, здобути на ньому власні знання і силу, зробити його цікавим і здоровим впродовж життя, передати далі. Всі ми особистості, сила в нас самих, в кожному зусиллі, в думці, в пройденому шляху. Спекулянти керують світом, вони всіма засобами підмінюють правду, щоб обманом заробляти на наших бідах святе для них бабло.
Все легке й миттєве пусте. Обман – це слабкість і біди. Не шукаємо легких шляхів, вони швидко закінчуються розчаруванням. Насолоджуємося силою і здоров'ям впродовж життя. Це і зробить його легким, багатим і цікавим. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.